О, нихуя себе. А теперь пошли I love you.
А ти хоч що тут?
Оце така атракція, можна стати, як наче ти янгол, бачите, з крилами. Але порівняно із оцим Радонієвим озером, оці всі крилишки — це така фігня. Головне, що я не можу спуститись вниз машиною, бо стрьомно. І стрьомно оцим тролеєм спускатись. <laughs> А оці всі крилишки — це мелочь абсолютно не нужна просто, бо красота озера затміває собою всі оці херні, типа там серце ще є, і оці крилишка. Не надо воно, то що за мною красивіше не буває природної атракції.